Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
«Кольорові сни».
І ми, її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Вовк та собака».
Одного разу, малята, вовк прибіг у село та й побачив собаку. Та й каже до нього: «Давай дружити, будемо друзями».
Пес не мав друзів та й погодився.
Вовк, малята, почав до нього ходити в гості. Прийде і починає розповідати, що в лісі коїться. А сам, малята, очима зиркає по подвір'ю. Розповів якось та й пішов.
Пес заснув, аж чує, баран кричить. Розкрив очі.
Аж вовк, малята, барана по подвір'ю суне.
Пес загавкав, господар прокинувся, вибіг з хати та й надавав вовкові, що той аж ледве втік.
Вовк прибіг, малята, до лісу, розповів звірям, що з ним сталося, і звірі оголосили псові війну.
Пес зажурився.
Аж тут підходить, малята, до нього півень та й питає: «Чого ти журишся?»
А пес йому розповідає все, як є.
Не журись, каже півень. Півень покликав до себе собі на допомогу всіх тварин, яких, Оленко?
Гуску, качку й котика.
Ось вони всі разом і зібралися на війну йти в ліс. Але півень і каже тваринам: «Як будемо підходити до лісу, ви всі починайте кричати голосно».
Ось дійшли до лісу, пес загавкав, кіт занявкав, когут закукурікав, гуска гелгекає, качка квакає.
Ведмідь це вчув, малята, та думає і каже звірам: «Ой, мабуть, дуже велике військо на нас іде. Краще я полізу на дерево та сховаюся».
Вовк і собі сховався, дикий кабан теж, а лисичка в нору під корінь.
Прийшло псове військо під дерево, а пінь заспівав.
Звірям почулося, що він каже: "Є вони тут". Кіт занявкав, дика свиня махнула хвостом, бо комар вкусив. Кіт думав, що то миш сховався за хвоста, а свиня злякалася і давай тікати.
Кіт, малята, зі страху вискочив на дерево, а там ведмідь давай той втікати, прямісінько на вовка втік. А вовк в нору до лисички, а пес за лисичкою в нору. Аж тут лисичка з нори вискочила, а пес її за хвоста. Та й відірвав він лисичці хвоста.
Так закінчилася війна, а між псом та вовком нема миру і дотепер.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагмент до цієї казочки, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І не забувайте малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви отримаєте ще ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ви не забули домашнє завдання. Намалюйте нам фрагмент до казки "Вовк та собака". Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин "Вишиванка". Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.